Допомагала чоловікам уникати військового обов'язку. СБУ викрила адміністраторку Telegram-каналу, в якому повідомляли про місця вручення повісток на Івано-Франківщині. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Адмініструвала Telegram-канал 22-річна жителька Верховинського району.
Цей ресурс повідомляв про заходи, які проводять працівники районного центру комплектування та соціальної підтримки. Зокрема, адміністраторка каналу публікувала місце перебування співробітників ТЦК та актуальні місця вручення військовозобов'язаним повісток. Ресурс був популярним серед осіб, котрі мали намір ухилитися від мобілізації.
Слідчі СБУ уже повідомили жінці про підозру у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань.
За даними досудового розслідування, в Telegram на неї вийшов анонімний користувач, який створив цей канал. Він запропонував жінці адмініструвати ресурс та передав їй права на нього. Текстові та фотоповідомлення, які публікувала адміністраторка та інші дописувачі каналу, дозволяли ухилянтам уникати військового обов'язку. Під час обшуку за місцем проживання жінки співробітники СБУ вилучили телефон, через який вона керувала каналом.
Жінці загрожує до 8 років позбавлення волі.